Є одна дуже гарна знімка, де він там в кепці і в такій куртці, і так широко розставленими ногами в чоботах стоїть. Він там дуже природно виглядає і найбільш, ну, найбільш подібний до того, якого я, якого я запам'ятала. Основна його риса то є безмежна скромність. Отакої скромної людини, кажу, я в житті не бачила. Розумієте, і, і такий пост високий займає, і людина освічена, розумна, політик, командир. І він себе так поводив, що люди, і скромно одягався, ну так дуже охайний, дуже охайний був, але так скромно.
Він був цікавий, він був життєрадісний. І в хаті ми були рівними. Він відчувався про те, що серед нас є така велика людина. Цього він не допускав.
Найчастіше він був без охорони, без охорони. На святвечір до зимної води він пішов з Галиною, бо йому цікаво, там були переселенці з Польщі, вчителі, родина вчителів, і, і та господиня, і Галина, і та господиня була. Вона учителювала в Білогорщі, а то були її колеги. І от вони, вона дістала запрошення, але каже, але я маю гостя в себе, ніби також якийсь вчитель до неї приїхав. І вона каже, то приходіть разом. О, і вони прийшли. І він казав, що йому цікаво було поговорити і довідатися, як інтелігенція українська сприймає ту дійсність, як вони дивляться на оту визвольну боротьбу, чи бачать якісь перспективи, ну, що вони взагалі думають про сучасне і, і майбутнє. О. І йому так було цікаво, він там порозмовляв, бо найбільше з цим вчителем розмовляв, і дуже задоволені вернулися. О. А він в товаристві був дуже веселий, так що його не можна було запідозрити, що то людина в підпіллі вже кілька років живе, і, і от відірвана від світу, можна сказати.
Вільну хвилину він брав цю дзвінку, маленьку донечку Олі Ільків, вона входила в склад нашої хати. На руки пританцьовував, бавився з нею. Та й пам'ятаю, що він говорив: «Дзвінко, дзвінко, я, Ти пригадаєш ці слова, побажання, колись як ти виростеш? Я тоді буду в тебе на весіллі. Ну, на превеликий жаль, цього не сталося.
В п'ятдесятому році він не скривав, що боротьба вже завершується. І він вже готовився до того, але казав, я не сумніваюся, що Україна незалежна буде, але вона не відразу буде такою, за яку ми боремося сьогодні. За неї ще треба буде боротися і при незалежній Україні.